Майор Москаленко Вадим Юрійович, командир бригадної артилерійської групи. Із перших днів повномасштабного вторгнення брав участь у боях за Київщину. За період ведення бойових дій на Київському напрямку під його керівництвом було знищено 100 одиниць ворожої техніки та живої сили противника. Після успішного виконання завдань на Київщині майор Москаленко виконував бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках, а саме Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Серебрянка та Білогорівка. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нацгвардієць Максим на позивний Доцент. Максим та його підрозділ зустрів повномасштабне вторгнення на сході держави, де стримували ворога, який переважав у силі. Після чого брав участь у запеклих боях за Сєвєродонецьк та Лисичанськ, брав участь у звільненні Білогорівки. Нацгвардієць Шева з перших днів повномасштабного вторгнення брав участь в обороні Київщини. Разом з побратимами знищував ворожу техніку на Житомирській трасі. Після чого вирушив на Луганщину до міста Сєвєродонецьк. Там підрозділ Шеви майже місяць тримав оборону у промзоні заводу «Азот». Брав участь у звільненні Білогорівки. Зараз Шева – головний сержант одного із взводів «Червоної калини». Нині підрозділ Шеви на злагодженні, відпрацьовують тактику та освоюють нове озброєння.
Ви.